Чи побачимо ми успіхи З С У на Авдіївському, Мар'їнському напрямках найближчим часом?
Я думаю, що ми побачимо успіхи. Там йде якась підготовка і має, має воно відбутися. Тільки єдина, да, поправка, така ложка дьогтю, що це не буде щось таке надто далеке. Да? Це просунулись десь зупинка, і потім оце такими ступеньками воно буде відбуватися.
Чи буде гідна відповідь з боку З С У на атаки росіян по інфраструктурних об'єктах?
Моя відповідь так, і там взагалі якась така ідея довести, щоб воно було один-один.
Чи задовільнять позов України проти деяких європейських держав в Світовій організації торгівлі щодо експорту зерна?
Ну, не до всіх, але до якихось приймуть. Там, я наскільки розумію, що є якийсь чи кодекс, чи закони саме тих країн, і от там, де є оці прогалини, воно спрацює, а, але не, не до всіх. Так що, але якщо ми візьмемо загалом, да, по більшій кількості і що буде на виході, то так.
Чи відкличе Україна заяву в СОТ на прохання чотирьох країн Європи?
Як піш-, підуть на домовленість, там є, знаєте, такі якісь чіткі домовленості, ті, що продавити не можна, і от е, як вони їх виконають, то так підуть. А якщо не виконають, то будемо бачити і такий прям глобальний конфлікт.
Чи будуть ефективними П П О і інженерні укріплення, які Україна використовуватиме при атаках на енергооб'єкти з боку росіян?
Ті, що будуть укріплені, саме там є якісь норми, і як вони будуть зроблено те, що вони там мають зробити, то ті витримають. Але я наскільки розумію, що це не про всі об'єкти. І в нас будуть якісь об'єкти, що зробили тяп-ляп, вибачте мене.
Чи ухвалить Конгрес С Ш А новий масштабний пакет військової допомоги Україні?
Я думаю, що він ухвалить, єдине, що не в тій мірі, що ми чекаємо. Ми чекаємо ще більше. Нам трошечки там підріжуть, але його дадуть.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи розпочнуться цього року формальні переговори з Україною щодо членства в Є С?
Дивіться, чи будуть переговори? Переговори будуть. Тема, чи членство буде. Я, наскільки розумію, ми дійдемо до того, що ми знову отримуємо якийсь список, що нам потрібно зробити, і це таке, ну, поговорили.
Чи продовжаться атаки на російські військові об'єкти з боку України протягом всієї осені?
Знаєте, моя відповідь така, залізобетонне так, і чим далі, там воно буде більше і більше, над цим працюють. Весь час, знаєте, уточнення до стратегії, і з кожним разом ми бачимо, будемо бачити більш чіткі попадання. Так що моя відповідь так.
Чи побачимо ми суттєві успіхи Зе Се У на Бахмутському напрямку?
Сто відсотків. Вже воно якби міняється, і ми щось там отримали, що є, ну, можна сказати, секретом, і оцей секрет, він там має спрацювати. Так що так, воно, ну, ми, ми до того йдемо сьогодні говорять, так що моя відповідь так.
Чи вдасться запровадити перелік реформ в Україні, на яких наполягає С Ш А?
Чи вдасться почати? Почати так. Там буде перелік. Ми так, як завжди, на рівні, вже завтра, післязавтра зробимо, почнемо. Далі там всі з всіма пересваряться, такий буде конфлікт, не буде підтримка. І оці ці реформи щось дійсно продавлять, а якась частина, що називається, повисне. Так що я б сказала, що всі ні. І взагалі ми такі дуже великі срачі чекаємо на рівні цих реформ.
Чи вдасться вирішити зернову кризу за допомогою постанови про новий механізм верифікації та узгодження аграрного експорту до Є С, що прийняв уряд?
Я думаю, що так, єдине, що там ще будуть поправки. Це не останні поправки, ну, але воно вже майже працююче.
Чи отримає Україна надійне П П О, здатне збивати всі дрони, що летять на нашу територію?
Ну, сто відсотків П П О я не бачу, на жаль. Я бачу, що в нас буде П П О, воно теж не дається в тій кількості, які в нас є потреба, воно якось затягується. І ми будемо бачити все-таки оце таку картинку, що щось більш захищене і щось менше. Так що на оцю глобальну відповідь, чи ми будемо мати сто відсотків, моя відповідь ні.
Чи буде працювати і надалі тимчасовий коридор в Чорному морі, по якому зараз прямують кораблі з українським зерном?
Чи буде працювати? Так буде. Там ми будемо бачити, що періодично буде якась історія розбірок, але загалом він буде працювати.
Чи закінчиться до кінця року підготовка пілотів на еф шістнадцять?
Є якась програма, і поки не вивчать цю програму, <laughs> їх не повідпускають. Я наскільки розумію, що із того, що я бачу, що це буде все-таки десь, може, як початок, да, слідучого року, чи може оце міжріччя, оце така рівень, тому що там є ем, якась така ідея, що приймаються екзамени, ну, як в школі, да, чи в інституті, як хочете туди. Е, так що на, на порозі е, саме оцього міжріччя, да, між роками, оце воно там закінчиться. Сказати, що до кінця року, я думаю, що ні, тому що саме оця якась підготовка, вона має бути повна.
Чи вдасться Р Ф повернутися до Ради О О Н з прав людини?
Ну, на даний момент е, ні, але вони там будуть. Вони будуть через певний час, як буде перепідписування домовленості, знов там мають переглядати якісь правила. Так що зараз ні, а потім так.
Чому Пєсков впевнений, що танки «Абрамс», надані Україні, нічого не змінять на полі бою?
Ну, тут більше про те, що Росія теж якби має, має отримати, тут так, так звучить питання, має отримати щось на рівні подібного, і от на думку саме цієї людини, що вони утримають, вони зможуть цьому противостояти. І ще одна така тема, ну, маловато буде саме цих танків.
Чи справді українським спецслужбам вдалося ліквідувати командувача Чорноморського флоту?
Я думаю, що він ліквідований. Я ліквідований, тому що нам показують, що зараз ми маємо якусь маніпуляцію.
Чи вдасться Україні протягом року налагодити достатній об'єм виробництва власних снарядів, щоб зменшити залежність від постачань від Заходу?
Ну, тут не дуже правильно сказати, що це до кінця року. Ми будемо спочатку покривати якусь потребу, але там про нарощування. Як по мені, то це більше туди, знаєте, ну, якби кінець зими, а може навіть і весна. І саме там у нас вже буде достатньо. А зараз воно весь час про більш про налагодження, про без кінця там такі роботи, що щось без кінця там змінюють, доставляють, про розширення, да, саме цього об'єкту. Так що чи вдасться налагодити на той час, так, ми будемо повністю покривати.
Чи відреагує Румунія на руйнування пункту пропуску на кордоні з цією країною під час ракетної атаки з боку росіян?
Ну, я думаю, що буде все як завжди. Там може, якісь там будуть заяви, да, якісь навіть а-ля розбірки, але глобально ні.
Що мав на увазі Пєсков, коли заявив, що Росія і є європейською цінністю?
Ну, тут тема саме те, що в землі, да, цінності того, що в землі, і е, якась прирівняння, прирівняння того, що е, Росія потрібна Європі, Європа потрібна Росії, да, і вони якби е, весь час е, торгували тут про гроші, про саме про оцю, що щось ми покривали за рахунок вас, щось ви покривали за, е, за рахунок нас, і тут е, саме оці такі зв'язки на рівні фінансів. І Європа не може без Росії, Росія не може без Європи. І вони якби є одним цілим, ну, щось подібне.
Чи лишаються вагнерівці в Білорусі?
Якщо беремо в загальній масі, то ні, але є там е, якісь чи командири позалишалися, і вони е, якимось чином е, ну, займають якісь, мають займати чи якісь пости, ну, якась тема, да, вишколу, навчання, от в такому.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.